Багато людей, підходячи до своєї пенсії, думають: я ж буду класно жити на канадську пенсію, тут вона невелика, поїду в Мексику або в Україну повернусь, або там в Іспанію. І по факту Канада їм урізає пенсію. Якщо C P P, тобто це по суті ваші відрахування, які ви сплачували весь час роботи, не зникає і виплачується в будь-якій країні світу, то O A S, Old Age Security, залежить від вашого стажу. Якщо ви після вісімнадцяти років пропрацювали менше двадцяти років в Канаді, у вас O A S також зникне. З G I S, тобто Income Supplement Guaranteed, да, то ця частина зникає незалежно від того, жили ви, не жили в Канаді, скільки працювали. Тобто тільки коли ви знаходитесь в Канаді, ви отримуєте G I S е, частину пенсії. Якщо поїхали, вона у вас зникає. Відповідно, може бути пенсія взагалі п'ятсот доларів, шістсот, і цілком можливо навіть за кордоном цих грошей може бути мало для того, щоб достойно жити. От. Але навіть канадська пенсія там в тисяча п'ятсот доларів, да, там, яку там можна отримувати, вона не є значною.